Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, буду тебе колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Бог не залишив Україну, залишився тут, серед нас, де наші міста у руїнах, де промінь надії не згас. Бог не залишив Україну, він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не залишив Україну і на перший не сів літак, бо стоїть там, де рвуться міни, Бог стоїть, де вогнів атак. Бог не залишив Україну, за оперця солдатом став, він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз пиняв. Бог не залишив Україну, як під обстрілом знов ми закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не залишив Україну, плаче з нами, йому теж болить. Бозі тільки нема переміни. Він той самий, що був і що мить. Бог не залишив Україну, він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне. Сил терпінь ще й додає, до останньої навіть битви буде поруч, не відійде, чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе, залікує народу рани, відбудуються знову мости. Вірю, мир, спокій настане, зможе Бог всіх людей спасти, ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла, прилетить до гнізда лелека, інші вернуться до села. Співаючи хор солов'їни, ще настане прекрасний час. Бог не залишив Україну, він ніколи не лишить нас. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, буду тебе колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.